Ти спілкуєшся з дорослою частиною своєї психіки чи з дитячою? Любі мої, це дуже просто побачити і приділити, що для вас важливо. Коли ви спілкуєтесь з дорослою частиною, наприклад, ем, Любий, ти можеш, ти знаєш, де мої ключі? Відповідь: так, вони на столі. А якщо це йде відповідь з дитячої частини, чоловік відповідає, він каже: ну я не знаю, що опять я, почему ти, ти, і що опять винний, твої, твої, твої. Якщо це він буде відповідати з, з контролюючого а, а, родителя, так, то це буде так: да ты задолбала, сколько можно? Ты вообще какая-то конченая, тебе, ты не понимаешь, что ты свои вещи нужно вообще на, на места ложить. Тобто він зразу дає ще й діагноз, така наставляюча частина. А коли це взросла, взрослі люди між собою спілкуються, то це без емоцій, спокійно, з повагою. Це про, взро-, про дорослі частини, так? А от ці два приклади, це, ну, як зазвичай ми а, спілкуємося через якісь свої образи, через якісь свої а, страхи, тривоги, розочарування, все, що завгодно. І від цього ми не можемо бути щасливі, так? Тому дивіться, коли ви розумієте, з якою частиною з вами спілкуються, ви можете контролювати. Наприклад, якщо з вами розмовляє дитина, то, зрозуміло, ви повинні бути як, як дорослий, ну, в плані як родитель, так? Тільки такий, що заботиться про вас, дає якусь підтримку. Ну, що з тобою? Ну, що з тобою не так? Ну, ну що тобі? Ну, чайку, ну, ну, ну що тобі, як тобі допомогти? В такому плані, так? А якщо це з дорослої до вас частини, то ви маєте відповідати як дитина. Так? Це, звичайно, що це не варіант норми, але буває, що людина там раз в місяць-два переключає, да, якусь таку сторону, і це нормальна ситуація. Ненормально, коли це постійно такі странні штуки. Якщо з вами дорослий, то ви, ну так, так, добре, там, ну, можна пошуткувати щось так, а потім спокійно з дорослої частини своєї психіки відповісти, коли вже людина перейшла в дорослу частину, так? І тоді ця комунікація буде ефективною.